Мої вітання глядачам телеканалу Бест. З вами Вероніка і пропоную ознайомитись з інформацією про погоду на четвер. 18 грудня відзначається День пам'яті преподобного Сави Освященного. Продовжуються варварині морози. У давнину говорили: Сава стелить, Сава гвіздки гострить, Сава шлях засалює, що означало, що дороги ставали слизькими. Цього дня все ще спостерігали за димом. Якщо він стовпом, то на мороз. Якщо без вітру б'є до землі, то треба чекати снігу. А якщо на Саву дув сильний вітер, такого ж вітру слід було чекати до кінця місяця. У четвер у Білій Церкві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Проте без опадів. Температура повітря вдень -1, +1, вночі 0, +1. А ще цього дня, але в 1892 році в Маріїнському театрі Санкт-Петербурга відбулася прем'єра балету Петра Чайковського «Лускунчик». У цей же вечір в театрі пройшла і прем'єра нової опери композитора «Іоланта». Також 18 грудня 1958 року американці провели перший сеанс передачі голосу через супутник. В мене все на сьогодні. Чекатиму зустрічі завтра. Миру та тепла у вашому домі. Щасти!